Щось давно вложиків не було, тож починаю читати Приазовську савану. Поки що особливих очікувань від неї немає, передусім тому, що вона маленька. Останнім часом для мене перевага, тому що є ті бі ар, але чогось постійно хапаються руки за щось, щось нове. І так, от що цікаво, цього року у мене значно більше е, читається і Сучу Карліту, і взагалі навіть новинок. Я зазвичай не по новинках. Я зазвичай доходжу до того, що було новинкою, з, з думкою, що от оце новинка, десь роки через два-три після того, як уже і гай пройшов. Тож, да, це для мене трохи не характерно братися за е, книгу, яка щойно вийшла. В принципі, Савану вже, мені здається, більшість перечитали, тож, ну, нормально. Але менш з тим, ще рік не закінчився, а я вже читаю свіж... свіжачок. Тож, е, що я знаю про цю книгу? Ну, я насправді не дуже сильно запарювалася, бо я її не купувала, мені її позичили, дякую. Знаю, що є певна контроверсія стосовно того, що обкладинку робив штучний інтелект, що мене щось поки взагалі не парить. Знаю, що це має містити в якийсь момент щось надприродне, чи то магічний реалізм, якісь елементи, чи то якісь етнічні, чи міфологічні якісь штуки. Коротше, має бути цікаво. Намагатимуся мати низьку планку до прозової частини про всяк випадок. Тому що от останнім часом, що, що не читаю, хоч, хоч наше, хоч перекладне, але в мене постійно е, об щось та спотикнуся, і це дискомфорт. Єдине, що мені е, назва не подобається. Ну, типу як, зрозумійте мене правильно, дуже красива назва, я згодна. Взагалі, мати два слова, ще й таких поетичних, таких загадкових трохи, це, ну, прикольно. Просто що мені воно дуже сильно віддає подорожами, чи що, що дивним чином далеко не улюблений мій вид літератури. Я практично не читаю географічних книжок, якихось е, всяких тревел-блогів, е, типу там щось було про Ірландію, про Швейцарію, навіть Хюге, оце, що десь там тащилося. Мені оці всі штуки е, чомусь, чомусь вони завжди поза моїм, поза моїм радаром, окрім Антарктиди, бо вона красива. Ну і тому, що це пов'язано з... Я вже пояснювала, я туди точно не поїду, тому мені не боляче. Але менше з тим. Це однозначно плюс, зазвичай книжки Темперу, мені здається, не так легко пробиваються в мій інфопростір, тож якщо вона достукалася до мене, то це вже варте, варте уваги. То побачу.
Господи, як я їй заздрю. Вона тільки в брудній воді. А так і я так хочу. Ой!
Черепашці зараз гриш. Блін, яке прикольне.
Да, глянь, який класно, диви.
Яке воно прикольне.
Мгм.
Мені здається, кожен хотів би бути черепахою.
Кожен хотів би бути черепахою?
Да, хто
Цілком може бути.
Окей, кілька днів читаю, ну як читаю, примушую себе читати Приазовську савану Вишника. І щось е, важко. Спочатку було дуже дивно звикнути до якихось, м- не знаю, знову ж таки, я, я, я обіцяла не ставити за високу планку е, до прози, і у мене, відать, не вийшло. Я дуже старалася. Але, відать, якось мало старалась, того, що я не розумію. Я, я просто не розумію, навіщо використовувати так багато епітетів. Знову, ясно, що це звучить як доколупування. І може так воно і є. Я просто намагаюся якось рефлексувати стосовно того, що я, що мені не йде. І підозрюю, що це якраз те, що час від часу речення виглядають якось too much. От щойно я прочитала кілька абзаців, і там постійно згадувалася олія, чи то оливкова, чи соняшникова, коротше, якась рослинна олія, яка постійно супроводжується або золотий, або золотистий, або золота рідина, або золота олія, або ще щось. Ну, типу, одна... І, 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 і в якийсь момент це просто натирає мозолі чи що. А, потім був момент, де... Не потім, до того. Був момент, де головний герой їде на Таврії, е, ну, типу, це най- найбезтолковіша, ну, окей, можливо, не найбезтолковіша, там нормальна така конкуренція, але одна із найбільш безтолкових машин радянських. Вона маленька, вона непотужна, вона незручна, вона дуже-дуже рагульна. І такі моменти, типу як, от вони її повністю повінця, повінця забили. І я так думаю, хм, от вони все туди клали, електроплитку, і ще щось, і ще щось, і я думаю, як? Це не те, що правильно настільки там, вона, вона маленька, як вони їдуть. Потім вони з'їхали з дороги, там мало не потрапили в аварію. І теж думаю, ну як? Це не те, що безпечна машина. Коротше, і постійно, постійно головний герой думає про е, жінку, з якою він зустрічається, саме так, жінка. Я не певна, що в неї ім'я навіть є. Е, жінка дивилася, там, хотів добитися жінки, і щось іще. От жінка, жінка, жінка. Що з одного боку, ну, типу, ок, вона ж жінка. З іншого боку, ну, таке якесь одно, однобоке таке сприйняття, да, стосунків. Так, ну, не знаю, коротше, мені зрозуміло. Ну, там фраза була, я в телеграмі е, скаржилася, типу, коли він дізнався, що у неї є малий, то подумав, типу, отлично, не треба буде паритися, заводити своїх.
І типу, що? Реально чоловіки так думають? Фу, слава Богу, вже є, є діти, не треба буде паритися. В смислі парити? Коротше, <laughs> це дуже дивна хрень. А, а потім він одразу зрозумів, що якщо хоче, хоче її добитися, то шлях до неї, типу, через малого. Коротше, на кожному етапі щось у мене виникають якісь питання. А, і це не найбільша проблема, насправді. Найбільша проблема, що ось ось кілька днів я намагаюся все примучити її читати, і я тільки на двадцять шостій сторінці. Хто б міг подумати? Ото, бачите, там чуть. Все почалося, типу, з реального часу, чи як мінімум з якогось реального світу, а потім перемкнулося на, типу, як передісторія чи щось таке, де е, щось таке більш магічне, більш, більш таке міфологічне, і воно мені читається як один великий інфодампіще. Типу, як якась нудна легенда, я не знаю. Чому нудна? Тому що воно просто от м- люди не хотіли прийняти новий світоустрій. Ну, він там з чимось порівнює, якісь, якісь є порівняння, якісь метафори, тобто дуже художній твір, дуже, дуже художнє речення, все, все ок, але мені не цікаво.
Все бовваніє, люди один одному з-за обрію бовваніють. Малому ці статуї обабіч дороги бовваніють. Саня натиснув на газ, відчуваючи, як Таврія вперше за подорож по-справжньому розігналася. Наскільки дозволяла розбита дорога, швидко примчала, коротше, неважно коли, куди, але я думаю, що мається на увазі не наскільки дозволяла розбита дорога, а наскільки дозволяла завантажена повінця Таврія. А якщо ж розбита дорога, я чесно не уявляю, як вона там розігналась. Вибачте. Щось чим далі, тим більше це схоже на просто якийсь рандомний набір образів. Якісь, я не... Про минулий тубдиспансер, де ледь не кожен мешканець лишив на згадку свій флюорографічний знімок, отримавши натомість життєдайну, непомітну лічильнику Гейгера, дозу радіаційного промінювання, що несло людям любов, надію та віру. What? Я зрозуміла, яку книгу мені за стилем трохи нагадує Приазовська саванна.
Летіла в небі чорна птаха. Я знаю, вони дуже різні, але оцим стилем, конкретно, ті, настільки пов'язані між собою речення, дуже сильно схоже. От я, власне, через це не дочитала цю книгу Анни Біленької, через те, що в мене було дуже багато питань до кожного речення. Кожне речення виглядало, типу, як художнім, навіть красивим, багато з них, але по сенсу вони мені не допомагали абсолютно, типу, якось зліпити якусь картину, про що мова. Єдине, що ось у Вишника ніби як трохи краще з розумінням загальної картини, воно все одно виглядає для мене, як автор просто собі уявив щось і описує це. Не намагається донести так, щоб мені було понятно, а просто сам собі тішиться з себе, коли сам це пише. Блін, це так трошки некрасиво звучить. Нема нічого поганого в тому, щоб себе тішитися. Давайте так, от, одразу це вже визначено. Е, у мене немає відчуття оцього якогось зв'язку з тим, що говорить автор, з тим, як я його, як я його уявляю, і чи, чи це дійсно те, що хотів від мене автор, бо, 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 бо дуже сумніваюся. От є щойно ще один е, розворот про Мучала, де було про Лору і її чоловіків. І там просто от кожне речення, воно от якесь красиве, але воно для мене ні про що. Чоловіки здавалися веселими, хоробрими, зі сталевими нервами та серцями, що випускали пару, немов із циліндрів, і не давали змерзнути чи зневіритися, бодай на мить. Потім, ну, типу, до цього було дуже багато про чоловіків, про те, що е, то вони зникали, то вони змінювали один одного, то їх взагалі не було, то був папа, якого вона називала папа, і називала дідом, і він, типу, його язик не повертався називати папою, але, ну, типу, татом, але при цьому він завжди був під, поруч і в падіннях, і в злетах. Що? А ще далі оце ж оці чоловіки з циліндрами, ну, сер- серця яких там, що вони парували, да? Немов з циліндрів. І от вони не давали зневіритися, не давали змерзнути, типу, все ж ок, потім водночас вони були слабкими, навіть дещо тендітними, падали від негоди з застудою. Ну таке, блін, жарт ще жешно, ще дуже жешний. М-м, уникали суворих дитячих поглядів, довгих жіночих промов та списків на закупи, завжди мали виправдання, навіть коли їх нічого не запитували.
Ну таке. Лора спершу трималася за свого чоловіка. Сижу, думаю, де у неї був чоловік? Я ось от три розвороти читаю. Окей, три сторінки читаю про те, що у неї з чоловіками не, не, не було там, то щось там тато, і то язик не повертався. Тут вона тримала за свого чоловіка. Це мається на, на, на увазі якогось чоловіка, да? Indefinite article. Дочитаю все-таки цю, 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 цей уривок. Лора спершу теж трималася за свого чоловіка, а потім і за чужих. Що? Це зараз тільки що було про, про зраду, да, подружню? Утім, із часом зрозуміла, що далі та більше вони тримаються за неї, аби жити за її кошт, аби сховатися від грому і сорому за власну неспроможність упоратися бодай з найменшими побутовими труднощами, аби з легкістю віддавати таку чоловічу рису, як рішучість, у слабкі, нерішучі руки жінки, ніжні, теплі, вологі й тонкі, як очерет на ставку. От усе ми тут говоримо про те, що чоловіки з одного боку, типу, кльово, з іншого боку, взагалі неспроможні, але завершуємо цю думку тим, які руки, як очерет. От що я чекаю, чого тут бракує, це очей. І це ж я ще не зупиняюся позакочувати очі на закидони з минулого століття, такі привітики, типу, аби з легкістю віддати таку чоловічу рису, як рішучість, у слабкі нерішучі руки жінки. Зате там було про фази місяця, які впливали на е, настрій Лори. <laughs> Буквально наступний абзац. Згодом Лора сама стала сильнішою за будь-кого із чоловіків, яких знала. І вони падали до її ніг, знеможені, спраглі, наче втратили всі орієнтири посеред пустелі й постелі, просили води, втіхи, втіхи і трохи грошей на чоловічі дріб'язкові пустощі, на пиво, солодку воду чи наживу для риболовлі. Блін. Це просто вже якийсь ді сі коміксовий світ. Я це називаю фемінізм курця.